Зараз хочеться долучити до нашого ефіру наступного спікера. Це Дмитро Снєгирьов, він військовий аналітик та співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Як завжди, слава Україні і доброго здоров'я.
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, тема дня, напевно, що останнього тижня – це удари Російської Федерації по приміщеннях, будівлях ТЦК та СП. А, власне, у Збройних силах не виключають, що ТЦК доведеться змінювати формат роботи через загрозу нових російських ударів. Про це розповів спікер командування сухопутних військ Віталій Саранцев. За його словами, подекуди буде можливий онлайн формат послуг. Давайте його почуємо.
Я не скажу, що це звичний режим, але, звичайно, подекуди доводиться змінювати формат. Насамперед, це для того, щоб убезпечити життя та здоров'я як персоналу ТЦК та СП, так і відвідувачів ТЦК та СП, ким би вони не були. А дуже часто це є і ветерани, і пенсіонери, і члени сімей військовослужбовців. Тому важливо, щоб при наданні послуг ТЦК та СП вони були у безпеці. Тому, звичайно, є певні алгоритми безпекові. Доведеться певною мірою змінювати формат надання цих послуг, тобто, можливо, відбудуться заходи якогось там роззосередження, деякі послуги будуть надаватися дистанційно.
Ну і крім того, на думку Саранцева, російські удари по ТЦК призведуть до того, що українці будуть відмовлятись їх відвідувати, адже через страх, мовляв, люди не захочуть ходити до ТЦК навіть за соціальними послугами. Він також зазначив, що окупанти хочуть знищити дані військовозобов'язаних, що може затримати або повністю зупинити мобілізацію. Ну і народний депутат Олександр Федієнко вважає, що ТЦК перейдуть на мобільно-пересувний формат роботи і будуть уникати скупчень людей. Крім того, каже нардеп, підсилиться робота військкоматів у цифровому форматі, адже всі дані знаходяться в системі «Оберіг». Я нагадаю, що вчора Російська Федерація вдарила по приміщеннях ТЦК у Запоріжжі та Харкові. На минулому тижні був прецедент ударів по Полтаві та Кривому Розі. Там також постраждали будівлі ТЦК. Тобто ми можемо говорити про певну систему, пане Дмитре, і тут хочеться з вами обговорити комунікацію, тому що якщо дивитися вирізки із інтерв'ю або коментарів пана Саранцева, то тут можна зловити себе на думці. Він зазначає, я дуже сподіваюся, що тут вирвано з контексту, але наші користувачі соцмереж отак от можуть сприйняти інформацію. Б'ють по ТЦК, може зірватися мобілізація, можна зупинити мобілізацію через удари по ТЦК.
Я радий почути коментар від народного депутата Олександра Федієнка, який запевняє, мобілізація не зупиниться, адже всі дані вже оцифровані і перебувають, розташовані у системі «Оберіг». Пам'ятаєте, пане Дмитре, ми з вами спілкувалися про комунікацію однієї з очільниць територіальної громади на Сумщині, яка зазначила, що громадяни більше бояться ТЦК, ніж російської окупації. Це також про комунікацію і про те, як можуть сприймати інформацію глядачі або читачі у месенджерах. Як ви сприймаєте ці заяви і чи є загроза насправді зірванню мобілізації, чи це є ціллю окупантів?
Ну, давайте аналізувати ці заяви. Ми разом з вами, ми аналітики, ми не сприймаємо на віру всі слова. Дві заяви з приводу цифровізації. Правильно? Ну, здавалося б, можна тішитися, тим більше, що заявляють про те, що база, відповідна дані в електронній базі «Оберіг». І тут в мене питання, який «Оберіг»? 11 років війни. Не створений реєстр, єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних. 11 років війни, вам скільки ще потрібно? Зауважте, у країни-окупанта подібний електронний реєстр військовозобов'язаних є, вони прекрасно розуміють можливості мобілізаційних можливостей. Мобілізаційний резерв, можливості часткової чи то загальної мобілізації. А ми не розуміємо. Ми 11 років воюємо, ми не розуміємо, скільки у нас на обліку, чи є у нас взагалі мобілізаційний резерв, тощо. У вас не виникає питання, тільки тиждень тому внесено на розгляд Верховної Ради відповідна постанова щодо єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних. Я цю тему лобіюю з 2014 року. А я пояснюю, чому його немає. Бо саме наявність єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних, вона б унеможливила зловживання саме співробітників ТЦК і ВЛК. І тоді б ми з вами не почули про мільйонні статки в американських доларів очільників ТЦК. Ось в чому треба взагалі з чого починати, а не розповідати про те, що внаслідок ударів по ТЦК можуть відповідно постати питання знищення особових справ військовозобов'язаних. У нас 19-20 століття чи 21?
Пане Дмитре, дуже, власне, критична ваша теза стосовно ось цих от мільйонних статків. Я хочу зауважити, ну, офіційно ніяких даних про це немає, є презумпція невинуватості, і поки справа не заведена і не завершена, я думаю, що сенсу про це говорити немає.
Так чому ж немає? Наприклад, обласний воєнком Одеси, мільйонні статки.
Борисов? Ну він же ж по ньому справа є, та, і я так розумію, що покарання...
Ну, так, а це не є підтвердження моїх слів. Причому, зауважте, елітна нерухомість в Іспанії. Давайте по очільнику ТЦК в Борисполі, у якого під, відповідно, подушками знайшли там під мільйон. Таких справ, їх, ну, у нас етеру не вистачить.
Моє питання про те,
І коли виходить народний депутат Верховної Ради і говорить про те, що повз каси пройшло, за його розрахунками, мовиться якраз про ТЦК, від 2 до 3 мільярдів. Ви розумієте, я, наприклад, ну а звідки така сума? Хто порахував? І що значить повз каси? Виявляється, ТЦК – це тільки верхівка айсбергу. От про це варто говорити. З чого починати треба, а не з можливості...
а я з вами як... Пане Дмитре, я з вами як з військовим оглядачем і з людиною, яка має аналітичний досвід у цій сфері, хотів би поговорити про наслідки і мотивацію Російської Федерації, тому що, власне, я згоден із думкою депутата Олександра Федієнка, який висловив своє сподівання і впевненість у тому, що нічого там не зірветься за наслідками цих ударів.
Прошу.
Для мене більше, і я думаю, що багато хто розділяє мою думку, це про удар саме по ментальності, про бажання розколоти суспільство, тому що ми, на жаль, маємо прецеденти і факти коментаторів у соцмережах, які кажуть, так, правильно, бийте більше, я навіть вам координати скину, якщо спитаєте.
Ба більше того, я вам скажу, моніторинг російських пабліків наразі говорить про те, що росіяни організували подібні чат-боти, де українці викладають координати ТЦК. Він же працює.
Але ж це не має сенсу, погодьтеся, пане Дмитре, всі дані ТЦК можна забити і побачити на офіційних сайтах ТЦК, там не приховують їхніх адрес і всі знають, де вони розташовані, включно з росіянами. Це ж не якась секретна інформація.
Мовиться про можливості агентурної роботи. Відповідно, якщо людина виходить на цей чат-бот, з ним отримується зворотній зв'язок. І якщо він готовий давати подібну інформацію, то відповідно це перший сигнал для оперативних працівників, що відповідно можуть бути і іншого характеру завдання: збір розвідданих, мінування тих самих ТЦК, замах на співробітників ТЦК. То що тепер відповідаю на ваше питання. Я чому підняв це питання загального реєстру? Тепер з приводу того, що відбувається.
Це багатоешелонована спецоперація російських спецслужб. Пояснюю, крім, власне, можливостей безпосереднього впливу на мобілізаційні процеси, мовиться про інформаційно-психологічні операції в українському суспільстві. От ті самі тези, які ви поширюєте, ну, про які ви говорили, які поширюються в українських ЗМІ.
Угу.
З приводу того, що таким чином Російська Федерація унеможливлює діяльність ТЦК, яка в уяві начебто українців, це такі собі людолови. І от те, з чого ви почали, та ситуація в Сумській області, яку знов-таки підхопили російські спецслужби з метою показати, що українці бояться не російських окупантів, а власної ТЦК, і дає приводи для проведення подібних інформаційно-психологічних операцій. Працюють на розкіл суспільства. У цьому і полягає небезпека цих ударів, невідповідна в тих можливих наслідках щодо зриву мобілізаційних процесів. Їх неможливо зірвати. Практично неможливо. Я не буду в етері говорити в подробицях, але от подібні сценарії якраз абсолютно мінімізовані силами оборони України, відповідно сухопутними військами, якими підпорядкована ТЦК. Але зауважте, наскільки планово працюють. Вони наносять удари по учбових центрах, відповідно високоточними засобами ураження, б'ють по ТЦК, щоб унеможливити саму базу призову, і відповідно вкидають інформацію, яка сприяє розколу українського суспільства. У цьому і є багатовекторність операції, тобто декілька одночасно цілей.
Пане Дмитре, хочеться долучити до нашої розмови коротко ще Валерія Димова. Я так розумію, у вас є кілька слів з цього приводу. Хочу зауважити, Дмитро Снєгирьов, наш постійний гість у ефірі Новин Лайв, постійно стриманий, зважений. Зараз бачимо емоції від нашого гостя. Що відчуваєте ви і чи погоджуєтеся із думкою нашого експерта?
Звичайно, глядачі уважні пам'ятають, я казав про те, що росіяни будуть бити в розкол. Але хто сіє розкол? Ми відкриваємо закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, бачимо, що загальне керівництво здійснює президент України, організаційну роботу здійснює Кабінет міністрів України, тобто знов-таки президент України. Ми з вами говорили, що Шмигаля Зеленський збирається брати, а не, наприклад, парламент. Фактично координацію здійснює Рада національної безпеки і оборони України, також президент Зеленський. Нагадую нашим глядачам, закон про мобілізацію хто подавав? Кабінет міністрів України за поданням міністра Умєрова, за поданням Міністерства оборони України в грудні 23-го року. Всі побачили, навіть парламентарі, і вони побачили, що це таке.
Тобто абсолютно недолугий, тупий тоді був законопроект, який одразу посіяв розкол в українському суспільстві. Потім вони відігнали через місяць, обіцяли через 10 днів, підігнали через півтора місяці інший законопроект. Тоді вони сіяли розкол. Зеленський не казав, військові хочуть 500 тисяч, я думаю, значить, що треба знайти 500 мільярдів, де я їх знайду? Де я знайду? Треба, в тебе є Рада національної безпеки і оборони, міністр економіки, я тоді казав, каже, які підприємства для мобілізації, для бронювання, які ні. Міністр Марченко говорить про те, що є 500 мільярдів, де їх взяти.
Категорії, так.
Для того в тебе є механізми, а не розколювати суспільство. Значить, Залужний хоче, а я от, значить, не хочу. Законопроект про, наприклад, те, що 27, закон навіть про те, що знизити мобілізаційний вік, щоб ці ТЦК не займалися тими, хто ще не буде, значить, мобілізований, з 27 до 25 років був ухвалений парламентом, значить, не підписаний і не повернений до парламенту Зеленським протягом півтора року. Стефанчук також його не підписав, потім підписали. Хто робив так, що росіяни будуть бити по розколу? Ну вони наші вороги, вони будуть бити туди, де є розкол. Розколювати, абсолютно прогнозовано. Ворог має також свою логіку. Тому що зараз виступають якісь там два ідіота за кордоном з мільйонами переглядів і розповідають, а що я терпів, а що я буду йти. Ми маємо розуміти, хто сіяв цю ворожнечу, хто сіяв розкол. Тому я кажу про такі речі, які також не можуть залишати ані пана Дмитра, ані мене, можливо, він зі мною не погодився, але не залишати нас з цими, значить, емоціями, без цих емоцій. Тому що люди пишуть, люди, українці пишуть про те, що правильно б'ють. Ну це ж українці пишуть. Багато хто пише, багато хто відповідає за це. Закони подавала Міністерство оборони і уряд Шмигаля. Хто несе відповідальність за те, що тоді значить, суспільство не знало, що буде, як буде і що відбуватиметься? Яким чином відбуваються всі ці, значить, процеси, про які ми говоримо? Дійсно, чому протягом вже 11 років цієї агресії у нас досі немає цього реєстру? Я ніколи жодного гарного слова про Росію не скажу, але вони в них є, а у нас їх немає. Ми самі показували, коли в них, значить, підпалювали ці воєнкомати.
Почулося.
Показували? Ну, вони також це бачать, вони себе це купірували, а в Україні вони це посилюють. Тому певною мірою ми маємо розуміти, що у нас ворог буде діяти на розкол, працювати на розкол і бити по тих місцях, які є вразливі. І тому нам треба робити висновки і боротися, а, з корупціями, б, посилювати відповідальність, в тому числі посадових осіб, які мали би це робити. Ну і певною мірою розуміти, що це російське ІПСО, воно має бути купіровано, в тому числі на інформаційному рівні.
Пане Дмитре, наостанок до вас. От, до речі, те, що пан Валерій сказав, що зараз в коментарях велика кількість українців, зокрема, радіє через ці удари по ТЦК та СП у різних регіонах нашої країни. Хочеться зауважити, що гинуть, якщо хтось відчуває якусь злість безпосередньо до працівників ТЦК, в тому числі і цивільні, і перехожі, і наступними можете загинути саме ви, шановні або нешановні коментатори, які радіють цим ударам. Менше з тим, є реакція одного із наших частих гостів на новинах Лайф Євгена Дикого, військового оглядача, екс-бійця Айдару. До кожного, хто радіє у коментарях ударам по ТЦК, має прийти СБУ. Треба пакувати таких людей і садити в тюрму за державну зраду від 12 до 15 років. Такі люди на боці ворога. Знаєте, це інша сторона крайності. І тут, мені здається, важливо не звалитися в ту саму крайність. Наостанок, буквально хвилинка вам, пане Дмитре, як знайти баланс, як знайти консолідацію та те братерство, яке ми відчули в 2014 році, яке ми відчули в лютому 22-го року. Ну, зокрема, от те, що відчували жителі зараз тимчасово окупованого Луганська та Донеччини, Донецька, звідки ви родом, та тоді на початку окупації росіянами.
Ну, я зауважу, незважаючи на всі недоліки, українське суспільство не розколоте. І основне завдання російських спецслужб всі 11 років – це було розколоти українське суспільство за мовними, релігійними, політичними уподобаннями. Тепер вийшла тема ТЦК. Відповідно, і це намагається спровокувати як відповідна можливість розколу. Але українці – це розумна нація, які прекрасно розуміють, що є зовнішній ворог, якого треба подолати. І відповідно питання ТЦК ми вже від самих співробітників ТЦК ми будемо вирішувати після перемоги. Тому вважати те, що, ну, скажімо так, ворог буде мати певний успіх, ні. Але тут мають дійсно працювати спецслужби в моменті цих так званих чат-ботів і бажаючих не коментувати, а здавати адреси ТЦК. Причому, зауважте, в всіх чат-ботах закликають і скидати, що найбільш небезпечно місця проживання співробітників ТЦК, їх персональні дані.
Угу.
Тобто мовиться про те, що, скорше за все, не готується підґрунтя для проведення активних операцій на території України якраз в моменті фізичної ліквідації співробітників ТЦК. База даних готується. І тут мають працювати спеціальні служби України.
Почув вас. Однозначно, пане Дмитре, дуже дякую вам за вашу аналітику. А Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та співголова громадської ініціативи «Права справа» з нами був на зв'язку. І вам вдячний, пане Валерію, за те, що ви прийшли особисто у студію. Валерій Димов, керівник ГО «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог, з нами спілкувався. Вдячний і вам, шановні глядачі, за те, що дивитеся нас. Тут прийшов час підбивати підсумки нашого голосування. Нагадаю, що у вас сьогодні запитували. Рік тому був обстріл лікарні Охматдит. Ви пам'ятаєте цей день? Запитуємо у вас. 67% наших глядачів обрали варіант відповіді «так». Один із найтяжчих злочинів Російської Федерації. Це Варіант, який обрала для себе більшість глядачів новин Live. 12% обрали варіант «Пригадую, коли згадують у медіа», 21% злився з іншими ударами агресора. Ми вам вдячні за вашу активність та закликаю вас особисто не перемикатись, оскільки дивіться інтерв'ю моїх колег з російським опозиційним політиком Дмитром Гудковим надалі, американським політиком Борисом Пінкусом, а також з ізраїльським журналістом Сергієм Ауслендером. Я ж, Павло Ковальчук, кажу вам до зустрічі до завтра о 13-й на новинах Live. Бережіть Україну всередині та навколо себе і живіть разом у ритмі з новинами Live. На все добре.